Ті, хто хоче миру, повинні бути завтра в Україні, а не в Москві. Про це заявила голова дипломатії Євросоюзу Кая Каллас у Варшаві. Верховна представниця Є С із закордонних справ повідомила, що День перемоги святкуватиме у Львові. Сьогодні до Львова приїде також міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Своїх колег у Львові прийматиме міністр закордонних справ України Андрій Сибіга.
I want to stress that all those who truly support peace cannot stand side by side by Putin, who has started this full-scale war uh, of aggression in Ukraine.
Я хочу наголосити, що всі, хто справді підтримує мир, не можуть стояти пліч-о-пліч із Путіним, який розпочав цю повномасштабну війну в Україні. І той, хто справді підтримує мир, має бути завтра в Україні, а не в Москві.
And who truly support peace should be in Ukraine rather than in Moscow tomorrow.
Очікується також рішення про створення трибуналу із розгляду злочинів Росії. Учора у Варшаві голова дипломатії Європейського Союзу Кая Каллас оголосила про політичну угоду, яку міністри закордонних справ мають укласти у Львові. Люди на чолі російського уряду, найвищі командири, усі ті, хто приймав рішення про напад на Україну, а потім про проведення наступних етапів війни, мають постати перед трибуналом за злочин агресії. Україна готова брати участь у переговорах у будь-якому форматі. У цьому американського президента запевнив президент України під час учорашньої телефонної розмови. Зеленський сказав Трампу, що Україна готова до тридцятиденного припинення вогню, яке починається уже сьогодні. Але для цього Росія повинна продемонструвати серйозність своїх намірів припинити війну, починаючи із повного безумовного припинення вогню, наголосив Зеленський. Америка може й з цим допомогти. Світ потребує Америки так само, як і вісімдесят років тому, підсумував український лідер. Конклав учора зумів обрати нового папу. Кардинал Роберт Превост, перший августинський християнин в історії, обраний на цю посаду. Настоятель августинців у Польщі, отець Беньямін Кучала, каже, що конгрегація святого Августина була заснована у тринадцятому столітті, тому це історичний момент для ордену.
W końcu po tylu wiekach mamy, mamy papieża.
Нарешті, після стількох століть ми маємо папу.
To historycznie no jest to nie, nie do pobicia.
В історичному масштабі це не переоцінити.
Jeżeli chodzi o duchowość augustiańską, to braterstwo ponad wszystko i wspólnota.
Ми всі брати, братерство перш за все. В отця Роберта це дуже чітко простежується.
Taki wymiar przeżywania Chrystusa jako wszyscy jesteśmy braćmi i to u ojca Roberta, gdy był przełożonym, bardzo wyraźnie było podkreślane.
Роберт Превост народився у Чикаго у п'ятдесят п'ятому в сім'ї іммігрантів французького, італійського та іспанського походження. Більшу частину свого служіння у церкві він провів як місіонер у Південній Америці, переважно у Перу. Новий папа Лев чотирнадцятий, ще будучи головним настоятелем августинців, двічі відвідав Польщу.
У сфері імміграції немає надзвичайного стану. Речник німецького уряду спростував інформацію щоденної газети «Ді Вельт». Газета повідомила, що уряд Фрідріха Мерца хоче скасувати одну зі статей договору про функціонування Європейського Союзу. Проте плани посилення прикордонного контролю все ж залишаються фактом. У Міністерстві внутрішніх справ Німеччини наголосили, що на кордони буде скеровано більше поліцейських і також буде відновлено можливість повернення всіх іммігрантів, включаючи тих, хто має право подати заяву про надання притулку у Німеччині. У середу Фрідріх Мерц у Варшаві обговорив із Дональдом Туском головним чином заходи, спрямовані на зменшення нелегальної міграції. Підозрюваний у жорстокому вбивстві на території Варшавського університету визнав себе винним у висунутих звинуваченнях. двадцятидворічного студента юридичного факультету звинувачують у вбивстві з особливою жорстокістю, замаху на вбивство та нарузі над тілом жертви. Студент надав розлоги, проте нелогічні пояснення. Пьотр Скіба, речник окружної прокуратури Варшави, каже, що слідчі мають намір призначити психіатричні експертизи.
Z tych informacji, które do chwili obecnej udało nam się uzyskać, podejrzany nie leczył się psychiatrycznie, nie zażywał żadnych leków.
Із тої інформації, яку ми до цієї меті зібрали, підозрюваний психіатричного лікування ніколи не проходив і не приймав ніяких ліків.
Decydujące będą istotne opinie, jakie uzyskamy, między innymi opinia toksykologiczna, opinia z zakresu sekcji zwłok, jak również opinia sądowo-psychiatryczna.
Важливими будуть заключення токсикологічного обстеження, а також судово-психіатрична експертиза та розтин. Сьогодні суд ухвалить рішення про тимчасове тримання під вартою підозрюваного. Йому може загрожувати довічне ув'язнення, якщо суд визнає його осудним. Із березня понад тисяча медиків польської екстренки пройшли навчання самообороні. Цю інформацію у Сеймі надав заступник міністра внутрішніх справ Чеслав Мрочек. Програму розробило Головне управління поліції. Заступник міністра зазначив, що поліція хоче до кінця року навчити п'ятнадцять тисяч рятувальників, але на цьому, за словами посадовця, усе не закінчується.
Kolejną wdrożoną inicjatywą było wydanie przez komendanta głównego Policji polecenia komendantom wojewódzkim, aby wszystkie interwencje związane z ratownikami medycznymi traktować jako pilne, a do ich realizacji niezwłocznie kierować środki adekwatne do zaistniałego zdarzenia celem udzielenia natychmiastowej pomocy.
Чергова ініціатива – це розпорядження головного коменданта поліції трактувати виклики, пов'язані із медичними рятувальниками, як пріоритетні. На ці події мають скеровувати головні сили та ресурси. Нашою метою є надати негайну допомогу медикам. Із початку року працює міжвідомча група, до складу якої входять представники різних міністерств. Його завдання – розробити рішення, які покращать безпеку медиків екстреної допомоги. Питання покращення безпеки виникло на початку року, після смерті лікаря, на якого напав пацієнт. двадцять дев'ятого квітня в університетській лікарні у Кракові також пацієнт напав на ортопеда. Лікар не вижив.
Новий канцлер Німеччини Фрідріх Мерц зараз не може дозволити собі жодних проблем зі своїми сусідами, особливо із Польщею. Так пише швейцарська щоденна газета «Тагес-Анцайгер» у контексті оголошеного Німеччиною посилення прикордонного контролю. Австрія та Польща уже оголосили, що не прийматимуть назад жодних шукачів притулку, яким Німеччина відмовить, зазначає швейцарська газета. Мерц, який хоче зміцнити Європу, не може зараз дозволити собі жодних проблем зі своїми сусідами, особливо з Польщею, яка перебуває посеред делікатної виборчої кампанії і де суперечка із Німеччиною може лише посилити антиєвропейську позицію, підсумовує газета. Спочатку розпочнуться навчання, потім інвестиції і, зокрема, будівництво укриттів. Близько трьохсот мільйонів злотих буде виділено місцевим органам влади Поморського воєводства на розвиток системи захисту населення та цивільної оборони. Це пов'язано із впровадженням чинного із січня закону, розповіла воєвода Беата Руткевич.
W tym roku nie będziemy budować schronów. W tym roku mamy zrobić dokumentacje projektowe, mamy zająć się edukacją samorządów, urzędników, społeczeństwa.
Цього року будівництво укриттів іще не буде. Цього року ми маємо зробити усю кошторисну документацію, маємо зайнятися навчанням органів самоврядування та суспільства і маємо запланувати моніторинг системи оповіщення.
W tym roku mamy zaplanować stany magazynowe. W tym roku mamy zaplanować monitoring i system ostrzegania.
Тобто це рік, під час якого ми готуємось.
Więc to jest ten rok, w którym my się przygotowujemy.
Воєвода наголосила, що гроші на укриття та будівництво бомбосховищ будуть перераховані на пізнішому етапі реалізації програми. Цього року на реалізацію закону про захист населення та цивільну оборону по всій країні буде виділено приблизно п'ять мільярдів злотих. Поточна програма розрахована на два роки, а наступний етап охоплюватиме чотирирічний період. Але ж космос – це гасло двадцять восьмого наукового пікніка Польського радіо та наукового центру «Коперник». Найбільший наразі науково-популярний захід просто неба у Європі відбудеться завтра на національному стадіоні у Варшаві. Під час пікніка із одинадцятої до двадцятої запланували майже сім сотень вистав, підготовлених установами із Польщі та з-за кордону. Журналісти Польського радіо повідомлятимуть про події та вестимуть прямі трансляції з місця пікніка. Запрошуємо на пікнік речниця наукового центру «Коперник» Катажина Новіцька.
Królować będą łaziki. Będzie ich aż szesnaście, szesnaście łazików kosmicznych, profesjonalnych i takich do samodzielnego skonstruowania, na przykład klocków.
Плану, пануватимуть планетоходи, їх буде аж шістнадцять, і професійних, і саморобних, і буде дванадцять точок, де можна побачити та збудувати ракету.
Będzie również dwanaście stanowisk, na których można będzie zobaczyć i zbudować rakiety, no bo skoro lecimy w kosmos, to rakieta jest do tego konieczna.
На всі наші задуми буде лише дев'ять годин, тому варто розпланувати свій час і також користуватися картою, аби бачити, де і що відбуватиметься.
I także będzie dziewięć stanowisk, które są poświęcone robotom. Na wszystkie te nasze wspaniałe atrakcje będzie jedynie dziewięć godzin zwiedzania, więc warto sobie zarezerwować już dzisiaj czas i warto również skorzystać z mapki i zobaczyć, co konkretnie w jakim miejscu będzie można zobaczyć.
Героями цьогорічного наукового пікніка стануть космонавтика та астрономія. Там будуть телескопи, супутники, ракети, капсули, марсоходи, роботи та всякі наукові досягнення, пов'язані із дослідженням космосу. Вхід на пікнік безкоштовний.
Країни Європейського Союзу створять спеціальний трибунал для розгляду злочинів, скоєних Росією в Україні. Про це у Львові повідомив Радослав Сікорський. Очільник польської дипломатії бере участь у виїзному засіданні Ради міністрів закордонних справ Європейського Союзу. У ньому також беруть участь керівники дипломатії Є С та міністри закордонних справ кількох країн Євросоюзу. Міністр Сікорський наголосив, що значна частина зустрічі міністрів у Львові буде присвячена завершенню створення спеціального трибуналу, пов'язаного із Радою Європи.
Który będzie najpierw dokumentował, a później ścigał sprawców zbrodni wojennych, zbrodni przeciwko ludzkości.
Він має спершу документувати, а потім розслідувати і переслідувати злочинців. Було багато лідерів, які легковажно поставились до подібних ініціатив, але варто нагадати, що воєнні злочинці у Югославії врешті постали перед судом.
Było już wiele takich liderów, którzy lekceważyli takie inicjatywy. Przypominam, że autorzy zbrodni wojennych w Jugosławii na koniec stanęli przed Trybunałem w Hadze.
Голова польської дипломатії наголосив, що його присутність та присутність кількох міністрів закордонних справ країн Є С у Львові сьогодні – це знак солідарності з Україною та чіткий сигнал для Росії.
Przekazać Putinowi, że zwycięstwo nad faszystowskimi Niemcami jest własnością autokratycznej, kleptokratycznej Rosji i że nie wolno używać pamięci drugiej wojny światowej do atakowania rzekomo nazistowskiej Ukrainy.
Це посил Путіну, що перемога над німецькими фашистами – це не власність автократичної клептократичної Росії. Не можна використовувати Другу світову для виправдання нападу на Україну, яку росіяни називають нацистською. Україна – жертва агресії.
To Ukraina jest zaatakowaną ofiarą agresji.
Радослав Сікорський також прокоментував участь Роберта Фіцо в організованих Кремлем святкування перемоги у Другій світовій. Як він сказав, це погано. Литовські правоохоронні органи сьогодні перебувають у стані підвищеної готовності у зв'язку з так званим Днем перемоги в Росії. Литовська поліція вже кілька днів готується забезпечувати громадський порядок під час проведення різних заходів. У Литві проживає велика російська меншина. У Вільнюсі росіяни зазвичай дев'ятого травня приходять на військове кладовище Антакальніс, щоб вшанувати пам'ять загиблих у Другій світовій. Крім того, поліцейські перевіряють, чи не поширюються в громадських місцях та інтернеті заборонені у Литві радянські символи. Їх демонстрація карається штрафами навіть до тисячі двохсот євро. Кілька днів тому Департамент державної безпеки Литви попередив, що російська розвідка може організувати провокації та інформаційні атаки проти Литви. Їхня мета – розпалити страх і паніку у суспільстві. Президент Франції Еммануель Макрон та прем'єр-міністр Дональд Туск сьогодні підпишуть договір про поглиблену дружбу та співпрацю. Договір відкриває можливості співпраці в галузі найважливіших оборонних технологій, включаючи ядерну парасольку, заявив прем'єр-міністр Дональд Туск перед відльотом до Франції.
W przypadku zagrożenia, ataku na Polskę i na Francję oba kraje zobowiązują się do udzielenia pomocy, w tym pomocy militarnej.
У випадку загрози чи нападу на Польщу або ж Францію обидві країни зобов'язані прийти на допомогу одна одній.
Wiemy, jakie możliwości militarne ma Francja, jakie możliwości militarne ma Polska.
Знаємо, які мілітарні можливості має кожна із них.
Ja mogę z wielką satysfakcją powiedzieć, że inaczej niż kiedyś w historii, kiedy, kiedy Polska oczekiwała jakiejś gwarancji bezpieczeństwa dla siebie od silniejszych, My dzisiaj rozmawialiśmy z Francją jak, jak partnerzy.
Історія знає, що Польща часто чекала захисту від сильніших, але сьогодні ми говоримо із Францією як партнери. Дональд Туск також додав, що разом з Еммануелем Макроном вони вживатимуть ініціатив для миру в Україні та зміцнення обороноздатності всього Європейського Союзу та східного флангу НАТО. У Варшаві евакуювали кілька навчальних закладів. Серед них бібліотека Варшавського університету. Причиною стали електронні листи про закладену бомбу. Поліція проводить розвідувальні та піротехнічні операції. Фахівці запевняють, надійність такого типу електронних листів оцінюється як доволі низька, повідомляє Лукаш Загданський із Державної пожежної служби.
Tam, gdzie byliśmy, to niczego nie znaleziono.
Там, де ми були, нічого не знайшли, це так звана каскадна подія, тобто до кільканадцяти об'єктів задіяні.
Jest to tak zwane zdarzenie kaskadowe, czyli kilkanaście takich do kilkunastu obiektów.
Тим часом серед студентів поліцейської академії у Щитно масове отруєння. Кілька десятків людей потребували медичної допомоги. Схожа ситуація сталася місяць тому у навчальному центрі прикордонної служби у Кентшині. Роботодавці будуть зобов'язані розкривати розмір заробітної плати у пропозиціях роботи. Так вирішив польський парламент. Поправку до Трудового кодексу, яка запроваджує ці зміни, підтримали депутати від кількох партій. Депутат Андріан Вічек каже, що ця ідея покращить становище працівників на ринку праці.
Te dane powinny być jasne.
Такі дані мають бути зрозумілі.
Kiedy osoby ubiegają się o stanowisko pracy, powinny mieć świadomość, jaka jest płaca na tym stanowisku, ale również to sugeruje złagodni, jeśli chodzi o pracowników zatrudnionych na tych samych stanowiskach, więc ta transparentność powinna zostać zapewniona.
Коли людина розглядає певну посаду, вона має розуміти, яка оплата праці буде за цю роботу. Також це дозволить нівелювати розрив між зарплатами працівників на однакових посадах. Тому цю транспарентність треба забезпечити. Закон також передбачає, що працівники матимуть право запитувати свого роботодавця інформацію щодо свого індивідуального рівня заробітної плати. Законопроект буде передано до Сенату. Але ж космос – це гасло двадцять восьмого наукового пікніка Польського радіо та наукового центру «Коперник». Найбільший наразі науково-популярний захід просто неба у Європі відбудеться завтра на Національному стадіоні у Варшаві. Під час пікніка, а це з одинадцятої до двадцятої, запланували майже сім сотень вистав, підготовлених установами із Польщі та за кордоном. Журналісти Польського радіо повідомлятимуть про подію та вестимуть прямі трансляції. Запрошує на пікнік речниця наукового центру «Коперник» Катажина Новіцька.
Królować będą łaziki. Będzie ich aż szesnaście, szesnaście łazików kosmicznych, profesjonalnych i takich do samodzielnego skonstruowania, na przykład z klocków.
Пануватимуть планетоходи. Їх буде шістнадцять, і професійних, і саморобних. Буде дванадцять точок, де можна побачити і збудувати ракету.
Będzie również dwanaście stanowisk, na których można będzie zobaczyć Budować rakiety, no bo skoro lecimy w kosmos, to rakieta jest do tego konieczna.
На всі наші задуми буде лише дев'ять годин, тому варто розпланувати свій час.
I także będzie dziewięć stanowisk, które są poświęcone robotom.
І також варто користуватися картою, аби бачити, де і що відбуватиметься.
No wszystkie te nasze wspaniałe atrakcje będą jedynie dziewięć godzin zwiedzania, więc warto sobie zarezerwować już dzisiaj czas i warto również skorzystać z mapki i zobaczyć, co konkretnie w jakim miejscu będzie można zobaczyć.
Героями цьогорічного наукового пікніка стануть космонавтика та астрономія. Там будуть телескопи, супутники, ракети, капсули, марсоходи, роботи та всілякі наукові досягнення, пов'язані із дослідженням космосу. Вхід на пікнік безкоштовний. У дві тисячі п'ятому Європейська комісія відзначила цей захід як один із десяти зразкових європейських проєктів у галузі наука та суспільство.
Угорщина висилає двох українських дипломатів із посольства України в Будапешті. Вона звинуватила їх у розвідувальній діяльності. Міністр закордонних справ і торгівлі Петер Сіярто заявив, що Будапешт більше не терпітиме дій Києва, які очорнюють Угорщину. За словами політика, в Україні посилюється антиугорська пропаганда. Петер Сіярто наголосив, що Угорщина прагне миру та не дозволить бути втягнутою у війну. Раніше Служба безпеки України заявила про ліквідацію угорської шпигунської мережі. Згідно з інформацією, військова розвідка Угорщини проводила агентурну діяльність на шкоду Україні. Представники держав-учасниць коаліції держав зі створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України сьогодні ухвалили львівську заяву, у якій привітали завершення технічної роботи над проєктами правових інструментів, необхідних для створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України в рамках Ради Європи. У заяві підтверджено критичну важливість спецтрибуналу у здійсненні правосуддя шляхом притягнення до відповідальності тих, хто несе найбільшу відповідальність за цей найтяжчий міжнародний злочин, скоєний проти України. Учасники зустрічі у Львові підкреслили центральну роль Ради Європи у створенні спецтрибуналу, відзначили вагомий внесок Європейської комісії та Європейської служби зовнішньої діяльності в роботі над створенням трибуналу, закликали інші держави та міжнародні організації приєднатися до зусиль коаліції та сприяти діяльності спеціального трибуналу. Представників держав-учасниць Ради Європи запросили на засідання Комітету міністрів Ради Європи в Люксембурзі тринадцятого-чотирнадцятого травня, який стане наступним кроком на шляху до формалізації створення спеціального трибуналу в рамках Ради Європи. Нагадаємо, що день тому шість міністрів закордонних справ, а саме України, Естонії, Латвії, Литви, Молдови, Польщі та Чехії, ініціювали спільну статтю в The New York Times, де висловили спільне бачення до вісімдесятої річниці перемоги над нацизмом і завершення Другої світової війни в Європі та розвінчали російські міфи щодо цього.
Договір з Польщею є реакцією на новий світовий порядок, заявив президент Франції. Про це Еммануель Макрон говорив, приймаючи прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска в Нансі, де просто зараз о шістнадцятій підписується документ. Перший в історії договір про дружбу та співробітництво між Францією та Польщею зосереджений переважно на питаннях безпеки. Він також передбачає розширення співпраці в багатьох сферах, пояснив президент Франції.
Et pas de traité d'amitié, mais c'est un traité qui, sur l'énergie, va nous permettre d'avancer ensemble, va nous permettre d'avancer ensemble et aussi tirer toutes les conséquences de ce nouvel permettre d'avancer ensemble et aussi tirer toutes les conséquences, va nous permettre d'avancer ensemble et aussi tirer toutes les conséquences de ce nouvel ordre du monde.
Досі у нас не було договору про дружбу. Це договір, який дозволить нам разом рухатися вперед в енергетиці, економіці та обороні, а також повною мірою враховувати наслідки цього нового світового порядку. Зміст договору ще повністю невідомий, але відомо, що в ньому згадується взаємна підтримка у разі нападу. Президент Франції наголосив, що це означає поглиблення союзницьких відносин із Польщею.
Dans ce traité, c'est une solidarité encore plus forte que nous scellons, qui permet de rendre opérationnel ce qu'il y a déjà dans l'article cinq de l'OTAN, ce qu'il y a déjà dans l'article cinq opérationnel, ce qu'il y a déjà de rendre opérationnel ce qu'il y a déjà dans l'article opérationnel, ce qu'il y a déjà dans l'article cinq de l'OTAN ou le traité de l'Union européenne.
Цим договором ми закріплюємо ще сильнішу солідарність, яка дозволить практичне впровадження положень, що вже містяться у статті п'ятій Північноатлантичного договору та в договорі про Європейський Союз. Це перший випадок, коли Франція підписує договір про посилену співпрацю та дружбу з країною, яка не є її сусідом. Наразі французи уклали такі угоди з Італією, Іспанією та Німеччиною. Фрідріх Мерц після зустрічі в Брюсселі з президентом Європейської ради Антоніу Коштою пригрозив Москві подальшими санкціями, якщо вона відмовиться вести переговори з Україною про припинення вогню. Після візитів до Варшави та Парижа настав час до Брюсселя. Спочатку зустріч Фрідріха Мерца з президентом Європейської ради, а потім такі слова, цитую: «Ми закликаємо Росію нарешті стати на шлях справжніх мирних переговорів». Канцлер Німеччини наголосив, що тиск на Росію буде посилено, цитую: «Якщо переговорів не буде, ми без вагань разом із нашими європейськими партнерами та Сполученими Штатами посилимо санкції», сказав Фрідріх Мерц. Він додав, що Європа має тридцятиденний план припинення вогню, подібний до американського, і заявив, що виступає за подальшу підтримку України. А в європейських справах новий канцлер Німеччини на невдоволення деяких столиць виступив проти того, щоб Є С взяв на себе спільний борг для фінансування оборонних витрат.